Розділ 16. Першим цього ранку прокинувся Муня, а можливо, він так і не стуляв очей. Добре розуміючи, що всі голодні, ще затемна пішов щось полювати, і коли ми тільки починали протирати заспані очі, нас вже чекали дві здорові курки, розмірами схожі на індика. Брук дуже зрадів і скоренько почав їх обскубувати і патрати, тим часом як ми з Учем збирали паливо для вогнища. Дани та Каті ще не спостерігалося, а Довгобороди з Греном досі міцно спали в хмільному забутті. «Добре, що ми вчора не їли те чудо варево наших дівчат», – повідомив нам дракон. «А чого так категорично?» – поцікавився я. «Он, наші хірурги ніби живі». «А ви гадаєте, чого вовки так всю ніч вили?» – спитав Муня. «Та місяць, напевно, повний був», – висунув свою гіпотезу Уч. «Якби ж то, я ходив перевірити. Так от, вони бідолашні спокусилися на нашу халявну вечерю, і їх всю ніч страшенно нудило і проносило», – повідомив нам справжню причину дракон. Вони і досі там лежать, не можуть до тями прийти після такого застілля. Мені навіть шкода їх стало, бо то через нас з ними таке лихо трапилось, тому довелося принести їм води, щоб відпоїлися трохи, а то від зневоднення могли й загинути. От не можу я ніяк зрозуміти, як у нашому драконі існують одночасно і безжальний мисливець, і така жалосливість до навколишнього. Дивно це все, почав розмірковувати вголос Уч. Раніше за нашими дівчатами таке не спостерігалося, щоб нас хотіли утроїти, а от вчора то було видно навіть неозброєним оком. Або вони дуже втомилися і їм нарешті треба зробити вихідний день з гарним відпочинком, або вони на нас за щось сильно образились. Ану доповідайте, хто чим міг їх образити до такої міри? Я ніби мовчав, озвався я. Я також, сказав Муня. Ні, просто буркнув Брук. І я ніби не сварився, бо собі було б дорожче, трохи поміркувавши, відповів на своє ж питання домовий. З цього випливає, що їм потрібен відпочинок, і сьогодні готуванням треба займатися нам. Хто в нас добре вміє куховарити? На мене можеш навіть не дивитися, сам добре знаєш, чим ми харчувалися вдома, повідомив я. На мене також не розраховуйте, я більше по провіанту, відмовився Муня. Я можу, єдиний потішив нас Брук. Тоді ти за старшого кухаря призначив Уч троля, скажеш, як щось буде потрібно.
Брук нічого не відповів, а просто зайнявся справою. Я мав великі сумніви, що він щось комусь буде казати чи просити, бо йому простіше було все зробити самому. Схоже, він вирішив приготувати на час одразу і на перше, і на друге, бо одну курку кинув у казан варитися з приправами, а другу натер сіллю, наструмив на вертел і повісив її смажитись на другий вогонь, що розпалив поруч з першим. Коли все готувалося повним ходом, з-під водоспаду з'явилися чудово виспані Катя і Дана. О, бачу, ми дарма так поспішали, хвилюючись, що наші чоловіки сидять тут без діла, голодні і чекають на нас. Ти дивись, Дана, а вони вирішили нас потішити і самі готують сніданок, задоволено заявила Катя. Сьогодні ми самі готуємо, безапеляційно повідомив Уч. Ви можете відпочивати і займатися своїми справами. Це ж чудово, а що, щось сталося? Якось хитро підморгуючи Каті, запитала Дана. І я запідозрив, що вчорашня вечеря була зовсім не випадковою. Та ні, все добре, просто вирішили дати вам трохи перепочити, ніби нічого не сталося, відповів домовий. Ця дорога, певно, вас дуже виснажила, і вам потрібно розслабитись. До речі, а як там наш барок себе почуває? Живий, і йому набагато краще, дихає легше, повідомила нам гарну новину Катя. Зранку ми йому дали знеболююче, тому ще кілька годин він має спати, а після цього можемо рушати далі. Він сьогодні нікуди не поїде, відкриваючи одне око, відізвався ледь рухомим язиком довгобородий. Його рани мають трохи загоїтись, щоб не відкрилися і він не стік кров'ю. От і добре, нам всім зараз не завадить відпочинок, задоволено погодився з почутим дракон. Будемо дурня валяти. Не треба його валяти, він он сам ще валяється, показуючи на Грена, підмітив Уч. Він не дурень, не погодився з ним волхв. Він вчений і чудово допомагав. То й видно, усміхнулася Катя. Дідуган промовчав, бо сил сперечатися, певно, не було, як і встати. Тому він навкарачки підповз до свого учня, розтормошив його, і вони, як порядні п'янички, удвох поповзли до річки на водопій. Через деякий час ми почули звідти заклики волхва спробувати цілющу воду, бо з його слів такої смачної води він ще ніколи у своєму житті не куштував, а прожив ой як довго. І я чомусь зовсім не здивувався. Раніше такої смачної самогонки він також не пив і в такій кількості. День видався напрочуд гарний, зрештою, як і більшість тутешніх днів. Цікаво, а тут взагалі буває зима, чи завжди літо, як на екваторі в нашому світі? Треба буде когось із тутешніх запитати. Сонечко світило яскраво, було тепло, але не жарко, а біля води взагалі кайф.
Сьогодні вирішили зробити собі свято, нікуди не їхати і дати змогу ранам Барука трохи загоїтись. Тому після смачного сніданку, який приготував нам Брук, до речі, нічим не гіршого за ті трапези, що готували нам дівчата, всі займалися своїми особистими справами, а точніше нічим. Тільки Довгобородий, трохи прийшовши до тями після вчорашнього, зібрав всі свої сили в кулак, а сил, як для його віку, мав, схоже, ще достатньо. Взяв наваристий бульйон для орка і пішов робити перев'язку та відпочивати в прохолоду свого помешкання. Ми ж розвалилися на березі, підставивши обличчя ласкавому сонечку, і так лежали, примушуючи себе з усіх сил нічого не робити. Першим не витримав такої наруги над собою Брук. Певно, він ще не звик до такого збочення, тому встав і пішов ловити рибу, мабуть, надумавши приготувати нам щось смачненьке з рибних делікатесів. Потім, як не дивно, зійшов з дистанції Уч. Він витягнув колоду карт і запропонував Муні розім'ятися в очко. Той з радістю погодився, і в них почався моторошний двобій на щіглики. Грен також не витримав такої лихої долі і поніс свою важку голову після перепою занурювати в річку. А я з дівчатами, пересилюючи себе, настирно лежав і намагався навіть не рухатись. У цьому важкому змаганні я таки виграв, бо і Катя з Даною капітулювали та пішли подивитися, як справи в Довгобородого з Баруком. В цей час з Греном ледь не трапилася біда на рівному місці. Добре, що поряд хоч був Брук, який вчасно помітив, що вчений, зануривши голову, забув, що її треба час від часу витягати звідти. Ми всі добре розуміємо, що в прохолодній воді мозку легше, але це не привід тупитися. Троль, помітивши, що з-під води вже пішли бульбашки, швидко підбіг до Грена, витягнув голову непритомного вченого і покликав нас на допомогу. Я цього разу не розгубився і вже перевіреним методом Каті привів Грена до тями. Відкачувати методом рот в рот не довелося, мабуть, він ще не встиг наповнити легені водою. Постраждалий закашлявся і сів, не зовсім усвідомлюючи, що трапилося. Що це було? Тільки зміг він промимрити. Що, що? Ти вирішив Довгобородого залишити без учня і піти з горя втопитися, пояснив йому уч. Невже він тебе за такий короткий час довів до самогубства? Я не тупився, заперечив той, мотаючи головою. Дивно, а було дуже схоже, не повірив йому уч. У мене, певно, просто в голові запаморочилося, пояснив Грен. Може бути, підтримав його Муня. Кажуть, що на поверхні і під водою тиск різний, а від різкого перепаду тиску можна втратити свідомість. Я не сперечався і не пояснював дракону, що для того, аби перепад тиску був разючий, треба зануритись набагато глибше. А для всіх інших цей варіант усе пояснював, і то було добре, буде менше непотрібних розмов. Тоді більше так не роби, як маєш слабку голову, застеріг вченого уч, а то так можна до тями прийти вже десь в іншому світі і без порталу.
То, мабуть, від вчорашнього випитого, вже ближче до істини, здогадку запропонував Грен. То також, підтвердив я, але давайте не будемо про це більше нікому розповідати, щоб дівчата зайвий раз не переживали. Точно, а то запровадять нам потім сухий закон з переляку і будемо все життя тверезі ходити, як якісь хворі, підтримав мене Уч. З таким аргументом важко було не погодитись, тому вирішили про цей випадок просто замовчати, а Грена покласти десь в тіньочок на видному місці відпочивати, щоб часом знову з ним нічого не трапилось непередбачуваного. День протікав чудово, і щоб набратися сил для подальшої подорожі, зробити перепочинок було вкрай необхідно. Ми розслаблялися наповну і валяли дурня хто як міг. І я вам скажу чесно, це було не так просто, бо вже всередині дня всі добряче змучилися. Може, винесемо Барука на повітря під його улюблене небо, щоб він міг подихати свіжим повітрям, запропонував Уч. Можливо, він так скоріше піде на поправку. Довгобородий казав, щоб не чіпали, нагадав Муня. Він казав, щоб ми його ніде не везли і щоб він лежав у спокої, не погодився з ним домовий. Так він може і з нами тут лежати в спокої. Згідний, підтримав я Уча. Принаймні можна піти і спитати. Я, Уч і Брук попрямували до входу в будинок волхва. Грен також хотів допомогти, але ми його від гріха подалі залишили валяти дурня далі, поки зовсім не отямиться. В напівтемному приміщенні, де лежав Барок, ми натрапили на наших дівчат, що мирно дрімали в кутку. На запитання, де шукати Довгобородого, Катя тільки ліниво махнула нам у напрямку сусідньої кімнати. Ми й справді знайшли його там за алхімічними заняттями. Навколо на столах все було заставлено різних розмірів і форм колбами і ретортами, в них щось варилося, булькало і чавкало, а сам дідуган щось напружено вичитував у старому рукописі, на нас він навіть не звернув уваги. Дуже перепрошуємо, що заважаємо, звернувся я до нього, але чи можемо ми Барука винести до нас на свіже повітря? Можете, тільки дуже акуратно і до ранку більше його не чіпайте, не відриваючись від свого заняття, відповів той. А я тим часом спробую приготувати вам протиотруту. Ми слухняно запевнили, що не будемо, і тихенько вийшли, щоб не заважати, бо ще, не дай Бог, щось переплутає в цьому вареві, і всі наші зусилля підуть коту під хвіст. Барок вже не спав і, побачивши нас, дуже зрадів, а ще більше, коли ми повідомили, що хочемо його забрати. Супер! А то я вже тут зовсім знудився, бо постійно спостерігати за павуками, скажу вам чесно, не дуже весела справа, хоч їх тут багато і різноманітних. Я з того всього навіть імена їм почав вигадувати, повідомив він нам.
Дивний, а чого ж ти дівчат не розбурхаєш, щоб вони тебе трохи розважили? Спитав Уч. Я зараз когось так добряче розбурхаю, що мало не буде, не забарилася Катя з відповіддю, розплющуючи одне око. Ану, ша, ми сюди не для того прийшли, запобіг я перепалці. Краще підстрахуйте Барука на повітря винести, щоб ми його часом не впустили. Як не дивно, ті слухняно встали і поки ми дбайливо виносили орка, підтримували його з обох боків. На вулиці Барук значно повеселішав. Було помітно, що повітря і гарна компанія ідуть йому тільки на користь. Він довший час не замовкав, розпитував про всілякі дрібнички, поки Катя не вирішила, що з нього досить на сьогодні, і не влила йому примусово в пащеку знеболювальне. Той ще деякий час ворушив язиком, а тоді солодко заснув. Ми ж до вечора добре зголодніли, бо пропустили обід, тому нетерпляче чекали, коли Брук зварить нам з польованої ним риби уху. Смачно поїли, не забувши трохи влити сонного орка, а тоді почали готуватися до сну. Дощ на ніч ніби не передбачався, тому ми полягали просто на березі річки біля вогнища, і кожен сам зі своїми думками поринув у країну сновидінь.